Hello, my friends! Ви відкрили це відео, напевно, тому що здаєте зовсім скоро ЗНО. ЗНО вже ніхто не здає, я дід. Hello, my friends! Ви відкрили це відео, напевно, тому що зовсім скоро ви здаєте НМТ з біології і, можливо, ви ще не починали готуватися або відчуваєте, що дуже сильно топчетеся на місці. Я знаю, що зараз ви відчуваєте оці всі штуки, типу, та я не встигну, та часу залишилося так мало, та я не пишу НМТ на сто дев'яносто, пишу на сто шістдесят, а треба на сто дев'яносто, та як оце все вивчити, та стільки інформації, ну, коротше, відчуття, що все втрачено. Але я чую це кожен рік, і за шість років викладання і підготовки до НМТ з біології я зробила систему, яка реально працює і допомагає в таких випадках, і якраз в цьому відео я з вами поділюсь цією системою. Що буде? Конкретна стратегія на шістдесят днів. Пояснення, чому наш мозок зливається і що з цим робити, як готуватися останні два місяці так, щоб не вигорати, але при цьому отримати результат. А ще я покажу, як це все працює в моєму закритому телеграм-каналі, де вся структура розписана просто по днях. Надійно, як швейцарський годинник. Ну що, let's go! Давайте почнемо з того, чому ми продовжуємо відкладати, навіть коли часу залишається дуже мало. Давайте чесно, мозок тупо любить економити енергію. Коли у вас в голові є оце, так, НМТ через шістдесят днів, треба починати щось робити, але при цьому у вас немає розуміння, а що робити, мозок сприймає це як, ні, ну ми ще не придумали, куди нам рухатися, значить, у нас ще час є, значить, діяти поки що не на часі. Насправді це звичайна психологія, біологія, такий ефект називається ефект Зейгарнік, тобто наш мозок краще запам'ятовує, що ми не виконали, ніж те, що ми зробили, і він завантажує в мозок незавершену дію. Через це створюється відчуття напруги, на яке забирається дуже-дуже-дуже багато сил. Тому ви і не відпочиваєте нормально, і не готуєтеся нормально, але при цьому все одно відчуття, що ви втомилися, коротше, просто варитеся в котлі своєї тривожності. Не засуджую, я теж так робила, зараз будемо розбиратися, як цим працювати. Але як тільки у вас з'являється чітка структура, мозок видихає, і все, і ви просто починаєте працювати. Тому що мозок не витрачає зайвих зусиль на тривогу і на створення цього плану. Коротше, в нас є два режими. Або ми маємо план і йдемо по ньому, або ми не маємо плана, нас, наш мозок тупо зливає всю енергію на те, щоб цей план придумати, на тривожні думки, на сумніви і на думку про те, що, господи, треба ж готуватися. Ці два режими енергозатратні однаково, але при цьому результат ви отримуєте різний. Плюс хтось з вас, можливо, думає так, я так робила в університеті. Я щас відкладаю, але коли в мене залишається мало часу, в мене не буде вибору, я точно підготуюся, точно все швиденько зроблю і зрозумію. Я так робила, я ж кажу, чотири роки в університеті, ну це вообще не працює, не треба так, пожалуйста. Насправді, при великому стресі, тобто коли в нас обмежений часовий проміжок на підготовку, да, два місяці це на дофіга, давайте будемо об'єктивні, В нас, навпаки, при великому стресі мозок буде гальмуватися, бо вмикається така частина мозку, яка називається мигдалина, це наш такий центр стресу, і саме вона бере на себе управління, і під таким великим навантаженням в нас вже немає сил на якесь нормальне навчання, тобто ви просто в паніці останній час труситесь, щось там якось робите, але насправді це просто хаос і тривога. І якщо ви не створите для мозку систему і передбачуваність, то ви будете просто постійно барахтатися в тривозі і прокрастинувати, навіть якщо ви розумієте, що вам треба написати то Н М Т і на хороший бал, але все одно буде ось це якесь таке дивне відчуття, ну і в результаті жодного результату. Це насправді не ваша лінь, це чисто те, як працює наш мозок, наша біологія. Що тут може допомогти? Ну, по-перше, такі, знаєте, маленькі ритуали. Наприклад, ви можете для себе готуватися кожен день в один і той самий час. Це може бути десять хвилин зранку, коли ви там, не знаю, заварюєте чай перед школою або каву, я не знаю. І так само допомагає прогнозованість, тобто коли ви точно розумієте, що ви сьогодні вивчаєте, тобто оця система. Це дуже сильно створює відчуття контролю, а повірте, нашому мозку подобається все контролювати, і в такому режимі вам буде значно легше навіть не змусити, а просто почати готуватися. А з чого почати, коли нічого не ясно, запитаєте ви мене. А я вам скажу, стратегія. Я відкриваю підручник і йду від початку до кінця, проходжу все в жопу. Ну воно не працює, часу стільки немає. Це буде просто дорога до вигорання, а не дорога до нормального балу на Н М Т. Перше, що ви маєте зробити, розібратись, що ви вже знаєте. І, будь ласка, навіть якщо ви не готувалися, не кажіть, я повний нуль, я нічого не знаю. Щось ви знаєте, щось ви чули зі школи, щось ви, можливо, чули, не знаю, там з Тіктоку, прости господи. Да? Тобто якісь там десь фразочки, знання, щось ви нахватали. А що ви для цього можете зробити? Пройти одне Н М Т або ЗНО. Я рекомендую пройти ЗНО дві тисячі двадцять першого року, основну сесію або додаткову, немає різниці. Це можна зробити на сайті освіта крапка ю а, да, якби там, де всі зібрані завдання з усіх років. В ЗНО двадцять першого року там більше питань, ніж зараз є в Н М Т, там п'ятдесят питань, але там зібрані майже всі теми, і там доволі рівномірно йдуть запитання по всім модулям, які нам потрібні. Тобто так ви зможете краще проаналізувати свої сили, тому що якщо ви відкриєте Н М Т, ви можете, не знаю, там правильно відповісти на два питання по зоології, які будуть доволі легкими, і ви вирішите, що знаєте зоологію, хоча насправді вам просто повезло з питаннями. Тому рекомендую ЗНО двадцять першого року. Але Бога молю, пожалуйста, без страху, без мети набрати якомога більше балів. Ви пишете цю сесію просто для того, щоб зрозуміти, які у вас є прогалини, які, можливо, теми вам даються легко. Тобто для того, щоб продіагностувати себе. Після цього, коли ви це зробили, ви не закриваєте вкладочку, ви відкриваєте тестик і дивитеся, що у вас там по темам, і розбиваєте всі теми на три групи. Добре знаю, частково пам'ятаю, і третя група вообще нічого не знаю, кошмар, не можу зрозуміти з п'ятого класу. І далі ви починаєте опрацьовувати матеріал не з оцього найстрашнішого, те, що ви не можете зрозуміти останні сорок років, А з найлегшого, те, що ви плюс-мінус і так пам'ятаєте, да, можна взяти оцю середню групу, пам'ятаю частково, і взяти ті теми, які вам даються доволі легко. Це будуть так звані якорі. Наприклад, ми можемо взяти модуль анатомію, тому що він постійно є в тестах. Насправді анатомія в ен ем те займає десь там сім-вісім питань, да, з тридцяти це дофіга, хто математик, можете швиденько порахувати, який це відсоток. І плюс анатомія, ви можете по собі щось інтуїтивно зрозуміти, да, там, наприклад, не знаю, верхня вільна кінцівка, да, от ручку потрогали, подивилися, які у вас тут кісточки є, тобто якось ви можете собі спростити оцей процес сприйняття інформації. Так ви будете входити у режим підготовки без такого, знаєте, супротиву. Мозок не буде відбрикуватися, бо він буде мати успішний досвід. Да? Ви щось сьогодні повчили, зробили тестик, отримали правильну відповідь, і ви такі, м, так класно працюємо. Так у вас створюється мотивація через перші успіхи. І того, якщо не зрозуміло, з чого почати, якщо нічого не знаємо, відкидаємо думку, що ми нічого не знаємо, діагностуємо себе через тест ен ем те, аналізуємо, ділимо теми на те, що знаємо, що не знаємо, що частково, і будуємо під них план, і обов'язково починаємо з найпростішого, як би це дивно не було. Окей. А як виглядає стратегія підготовки на шістдесят днів, тобто на той проміжок часу, що в нас залишився? Перші тридцять днів – це база плюс такий, знаєте, розгін. Щодня у вас є одна тема, коротке пояснення, не конспект на сто сорок три сторінки, а буквально чотири-п'ять хвилин пояснень до того, що відбувається. І п'ять-сім практичних завдань на цю тему. Один день на тиждень ви виділяєте на повтор вивченого за цей тиждень, тобто, знаєте, робите собі таку модульну перевірку. І кожен день ви не витрачаєте більше години на підготовку, тому що нашому мозку треба відновлюватись. Тут головне не кількість часу, а постійність і регулярність. От реально п'ятнадцять хвилин кожен день це буде значно ефективніше, ніж три години раз на тиждень. Просто покажіть своєму мозку, що ви вивчаєте біо кожен день, для вас це важливо, хоча це займає трошечки часу і сильно його не навантажує, але ви прям докладаєте туди зусиль. Мозок буде краще запам'ятовувати і менше панікувати. Наступні п'ятнадцять днів, тобто з тридцять першого по сорок п'ятий день, ми займаємося тренуванням складного. Ми продовжуємо проходити новий матеріал, але беремо ті модулі, яких на ен ем те значно менше. Наприклад, як екологія, еволюція, зоологія, тобто ті питання, які нам не треба знати доволі глибоко. І додаємо постійне тренування над темами, де ви продовжуєте помилятися з там перших модулів. Ну, тобто, якщо ви не можете запам'ятати функції білків, ви поступово вчите там собі зоологію, але раз на тиждень, да, там, або раз на п'ять днів повертаєтеся до коротенького тесту на функцію білків. Плюс додаєте різні завдання з умови, наприклад, встановити відповідність, або пояснити послідовність, або встановити послідовність, або підписати якийсь малюночок. Такі завдання, хоча вони не є дуже форматними для ен ем те, вони допомагають вам застосовувати вивчену теорію і, відповідно, краще її розуміти, краще її запам'ятовувати, ну і, відповідно, краще писати тести ен ем те в результаті. Да? Я думаю, тут логіка просто геніальна. Останні п'ятнадцять днів, тобто з сорок шостого по шістдесятий, ми витрачаємо на моделювання, на симуляцію ен ем те. Тобто ви постійно маєте писати повноцінні тести ен ем те, Причому робити це на час, того що коли ви вдома лежите і дві годинки пишете один тест, так, звісно, класно, але коли ви прийдете в екзаменаційний центр, де у вас буде година на тест з тим, що треба ще це перевірити, да, ну якби треба собі такі максимально, можливо, реальні умови створити. І далі ці тести ми не просто зробили і такі, о, ну блін, знов сто п'ятдесят, або ой, клас, сто дев'яносто, а максимально аналізуємо кожну помилку. Розбираємо не просто там, ну щось забув, а чого я це забув, як я можу це повторити, де я можу знайти інформацію про це питання, чого я помилився тут, я, може, щось досі не зрозумів, може мені треба перейти туди назад, там на якусь тему, я не знаю, на будову нирки, і ще раз там коротенький конспект по ній глянути. Тобто в останні дні у вас задача не вчити нове, а максимально відкатати все те, що ви вже знаєте, можна повертатися до того, що ви пройшли, повторювати, і головне закріпити навичку аналізувати тести, робити тести і, відповідно, отримувати хороший класний бал. До речі, у моєму закритому телеграм-каналі все це вже структуровано. Кожен день ви отримаєте короткий конспект, короткі пояснення, практику, тобто тести, і потім розбір цих тестів з аналізом глибоким, недовгим, але глибоким. Тобто ви просто відкриваєте канал і ви вже знаєте, що вам робити. Зараз ви можете спробувати один день безкоштов... безкоштовно, безоплатно, окей? <laughs> Зараз ви можете спробувати один день безкоштовно, просто переходьте під цим відео, є посилання, клікайте на нього і ви отримаєте один день з закритого телеграм-каналу абсолютно безоплатно, подивитися, як це взагалі працює. Так що переходьте і кайфуйте. А що робити, якщо тема важка і ну взагалі не запам'ятовується? Є таке? Буває? Звісно, буває. По-перше, в таких випадках ми не вчимо один підручник або одну тему по три дні. Ми не передивлюємося, я не знаю, там якісь записи уроків, якісь тригодинні вебінари на YouTube. У нас на це немає часу і в цьому немає ефективності. Задача на останні два місяці – з'їсти слона по шматочкам. Отака метафора в нас сьогодні буде. Тобто брати маленькі шматочки теорії і відпрацьовувати їх на тестах. Якщо це якась велика тема, з якої у вас щось не виходить, ви так само розбиваєте її на маленькі шматочки. Наприклад, якщо це кровоносна система людини, ви розбираєте її, берете окрему будову серця і декілька днів робите завдання на будову серця. Потім дивитеся, на які там в нас є кола кровообігу, дивитеся окремо завдання на це, а потім збираєте це разом. І тобто поступово-поступово приходите до повноцінного розуміння цієї теми. Плюс ви можете такі приколи використовувати. Повторюйте вголос або розповідайте комусь, тому що коли ви так робите, ви активуєте більше зон мозку, і це значно покращує запам'ятовування інформації. Проходьте один тест декілька разів, але не намагайтеся прям зазубрити відповідь. Ваша задача кожен раз аналізувати, просто коли мозок бачить знайоме питання, він менше панікує і краще запам'ятовує його. Тобто можна таким чином робити. Ви повчили трошки теорії, зробили тестик, Побачили там якісь помилки, ви ще раз перечитали там теорію, або подивилися, проаналізували тест, і ввечері ви вже відпочили, і ввечері ви робите той же самий тест, і таким чином ви будете краще запам'ятовувати. На оце все про все насправді треба хвилині, не знаю, двадцять-двадцять п'ять. Якщо ви думаєте, що у вас немає такого часу, просто подивіться на екранний час в своєму телефоні, от скільки там годин і на що вони витрачені. Потім, не треба все робити ідеально. Просто трошечки зрозуміли, зробили, закріпили, зрозуміли, зробили, закріпили. Не, не вимагайте від себе щось якогось ідеального розуміння кожної теми. Ну і, звичайно, різні мнемонічні фрази, асоціації, графічні схеми, коротше, різні приколи, візуальні і такі емоційні, жартівливі, бо саме так наш мозок краще запам'ятовує. Тут не треба якийсь велосипед вигадувати, просто ви берете, що вже працюєте, і головне це робите. Ще раз хочу поговорити з вами про важливість практики. Я скажу в сто сорок третій раз, що теорія без практики просто ніщо. Давайте, щоб ви точно мене почули, такий приклад. Якщо я, наприклад, теоретично, я розумію, як керувати автомобілем, да, що є руль, його треба крутити, є там педальки. Я це розумію, да, в мене є теоретичні знання про це. Але якщо буде, наприклад, якась стресова ситуація, комусь стане погано, і хтось має сісти за кермо і довести людину до, я не знаю, лікарні, ну, я, вибачайте, але я цього не зроблю, в мене буде труситися рука, я не, я, от, от, от щось таке буде відбуватися. Да? Тобто, теоретично я розумію, як працює автомобіль і як їм керувати, практично зіро. Так і у вас. В останні декілька місяців вам треба робити хоча б п'ять тестових питань кожен день. Давайте трошки математики, мені це не характерно, але заради вас. Одне питання має займати у вас десь секунд сорок-хвилину. Тобто, ну давайте так, округлімо, в нас на п'ять питань буде йти там сім хвилин. Плюс кожен тест проаналізувати, це ще хвилин сім-вісім. І того в нас п'ятнадцять хвилин ми витрачаємо на п'ять тестів кожен день. Оце те, що треба робити зараз. Якраз в закритому телеграмі такий формат, у нас коротка теорія, я максимально беру тільки основне, плюс тести, практика на закріплення. Я зробила такий формат, тому що я розумію, що у вас зараз немає ні сил, ні бажання займатися по три-по чотири години кожен день. Ну, ні в кого його ніколи немає, насправді, такого бажання. Тому закритий телеграм-канал, це, знаєте, такий ваш карманний помічник. Просто в будь-який рандомний момент ви відкриваєте телефон, робите п'ять питань, витрачаєте на це мінімум часу, але ваш мозок від цього дуже сильно виграє. Як при цьому не зійти з розуму, да? Бо, можливо, вам здається, що типу кожен день робити п'ять тестів і треба ж якось ще не вигоріти. От насправді така підготовка – це оберіг від вигорання. Якщо ви думаєте, що там готуватися, я не знаю, раз на тиждень по п'ять годин – це класно, ні, це теж шлях до вигорання, тому що у вас буде відбуватися перенавантаження і з кожним разом вам буде складніше змусити себе сісти за ту підготовку кляту. Тому давайте згадаємо базу, що без відпочинку наш мозок просто тухне, І зрізається продуктивність. Да, і ви можете відкрити підручник і три години сидіти і просто тупити в той підручник, перечитувати один і той самий абзац по декілька разів, думати, що з вами щось не так, що підручник хріновий і що взагалі ну, життя не вдалося, але насправді таке відбувається через перенавантаження мозку. Тому кожен день ви маєте виділяти час на відпочинок, так само, як і на підготовку. Один день на тиждень, по-любому, у вас має бути без підготовки до всіх предметів. От там, наприклад, неділя, просто вихідний. І якщо ви думаєте, що я один день не повчився, я провалився, то ні, один день на тиждень без навчання – це не провал, це навпаки про продуктивність. Це ваш вклад у прогрес. Отак я скажу. Я теж все це кажу, така розумна. Я дуже довго так само робила, я робила все в один день, без системи і так далі. От, але мені дуже сильно допомогла фраза «сильний той, хто сильний довго». Нам треба з вами стати сильними надовго. Нам не просто треба дожити до ен ем те, а нормально пройти цей шлях, щоб потім два місяці, три місяці після ен ем те не відновлювати нервову систему, не ходити до психолога, знаєте, не, не лежати отак на дивані, дивлячись у стелю і думати, боже, що робити зі своїм життям. Тому працюємо, готуємося кожен день, потрошки можна розбивати на цикли, тому що нас, наш мозок теж він не здатний супер довго концентруватися, нас вистачає там на сорок п'ять хвилин і капець. І, будь ласка, нормально спимо, нормально кушаємо, нормально дихаємо, живемо життя, не фокусуємося на ен ем те на двісті відсотків, навіть якщо для вас це важливо. Я знаю, що це важливо, але повірте, не треба робити гіперфокус на цьому. Так, давайте наостаночок розкажу вам про закритий телеграм-канал, де я всю цю систему вже побудувала за вас. Кожен день я даю коротку теорію, буквально одну сторінку конспекта з найголовнішим і голосове пояснення до цього. Теж там на чотири, п'ять, шість хвилин. Це пояснення не просто з сухою теорією, а з якимись асоціаціями, з прикладами з життя і з конкретними акцентами про те, що можуть запитати і як вам на це реагувати. Тобто я буквально в цих подкастах-поясненнях розказую, на що звертати увагу, щоб ви не вчили все поспіль. Даю приклади завдань і короткий тест на закріплення. Тест реально короткий, там від п'яти до десяти питань. Плюс е, працюємо в чаті, у вас завжди є можливість поставити своє питання. Дівчата відповідають одна одній, поки що в нас тільки дівчата. Е, відповідають одна одній, допомагають, пояснюють. Я також є в чаті, я також відповідаю на ваші питання. Тобто закритий телеграм-канал – це не просто вас кинули матеріали і сказали удачі. Да, це спільнота, яка готується разом, дуже приємна спільнота, дуже комфортна. І це дуже сильно мотивує, тому що ви бачите, що люди щось роблять, і ви такі, ну блін, ладно, всі роблять, і я відкрию той тест. І після виконання тесту ви отримаєте розбір кожного питання в голосовому форматі, іноді в відеоформаті, де я акцентую на тому, що конкретно в цьому тесті від вас хотіли, як відкинути відповіді, якщо ви сумніваєтеся, як знайти бредовий варіант. Ну і в результаті ви вчитеся бачити ключові слова в кожному тесті ен ем те і не сумніватися, коли даєте відповідь. Тобто головне, що є структура, за яку ви можете так вчепитися Іти з нею до Н М Т. І в день вам буде достатньо хвилин п'ятнадцять-двадцять для того, щоб обробити матеріали, які є в телеграм-каналі. Як результат, після навчання в закритому телеграм-каналі ви отримаєте плюс п'ятнадцять-двадцять балів до Н М Т з біології, неважливо, на якому рівні ви були, ви отримаєте впевненість у своїх силах, ну і спокій на найближчі два місяці, тому що за вас вже все придумали. Якщо ви хочете спробувати навчання у такому форматі, напишіть мені квітень в дірект в інстаграм, тут будуть десь посилання, і я надішлю вам додаткову інформацію, розкажу, як до нас приєднатися. І того, любі друзі, підготовка за шістдесят днів – це не міф, якщо є система. І не чекайте ідеального моменту, не чекайте натхнення, що там луна зайде в якусь правильну фазу, зірки так стануть, що ви почнете готуватися. Не буде такого. Ви можете зараз закрити це відео і подумати, блін, я такий класний, я подивився, як готуватися до Н М Т за шістдесят днів, і потім ви повертаєтеся в свої думки, що треба почати, щас я зберуся, щас я як розберуся. А можете просто зробити перший крок до своєї мети. Цей крок максимально простий. Пишіть мені в інстаграм квітень, додавайтеся в закритий телеграм-канал і готуйтеся по нормальній системі. Ваш мозок дуже хоче впевненості, спокою і контролю, і розуміння, що ми робимо. І от якраз я покажу вам, як це зробити, щоб ви і ваш мозок були у стані спокою, продуктивності і реально готувалися і отримували результат, а не просто займалися самобичуванням. Я вас обіймаю, бажаю вам гарного дня, ставте лайки, підписуйтеся, напишіть коментар, якщо було корисно, тому що мені реально цікаво, як вам це відео. І якщо у вас є теми, про які вам би ще цікаво було почути е, щось від мене, да, прикольне, то теж пишіть в коментарях. Все, па-па!